Запитували про оприскувачі розказати. Вова, він нам покаже зараз елементи, які тут є на оприскувачі і чим вони відрізняються. Ось дві моделі у нас є на тонну, на тонну 200.
Це у нас регулятор давлення. Більше давлення, менше давлення. Це змішування і робочий процес.
Так.
Тобто це стали в полі, калапуція є внутрі.
Угу.
В такому режимі переключаєте, це вже йде на оприскування.
Угу.
Тобто кран. Різниця, кожна форсуночка має свою норму виливу.
І це ось цим можна регулювати поток.
Троєчка, четверочка, п'ятерочка. Ну, це ні, поток.
Це, виходить, кожну секцію можна відключити, підключити, да?
Да. Це то есть, якщо ви вже по навігації йдете, ну на цьому оприскувачу немає такої функції. Ну, є у нас функція, яка компанія переробила.
Але можна довстановити, да? Вона прямо сюди вставляється якось?
Оце ця часть викидається, шланги остаються, тільки просто сюди електронна часть вставляється, яка регулюється вже на автоматичному.
Вже наче один чи два такі вже зробили, да?
Два. Да, переробили на два.
Переробили два. Угу.
Тобто, ну, хороша процедура переобладнання його, звісно, да, удобно, бо якби трактористу десь в прошлому відео я казав, що неудобно, якщо я вже перекрите зайшов, вилазити мені постійно, то есть це я не ну, паличкою там, допустим, якоюсь, да.
А з вікна відкрито не достаєш. Сильно далеко, да? Це треба руки мати, як то.
Тобто, ну, непрактично.
Угу.
Треба вилізти, то есть ти вже дихаєш, виходить. Ядами, щоб тобі перекрити вже в крило, частину крила, де вже я кропив. Тобто, ну, щоб двойний вилив не робити, бо можна.